Вітаю всіх, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія. Сьогодні вже понеділок, 4 серпня, і в нас розпочинається шалений тиждень стартів з Оленкою Бугановою в спільному проєкті «В'яжемо українською». Я хочу вам зараз показати, що я беру з собою цей тиждень. В цьому тижні я буду в'язати ті процеси, які я заявляла в своєму бінго. А в своєму бінго я заявляла, що я хотіла зв'язати два набори для діток-поспішайок. У мене ось пряжа Ярослав, шкарпетки номер 3, номер 2,5. Ось що в мене в корзинці маркерочки, лічильник рядів. І цей набірчик буде складатися із шкарпеток, царапок, шапочки і кардиганчика. Це мій номер 1. Під номером 2 я заявляю про свої шкарпетки із залишків. Залишків я щось в'яжу, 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 і та торба ніяк не закінчиться. Я їх вже поділила, дівчатка, ось так, самі маленькі, щоб понавибирувала, понавизбирувала. Поділила навпіл оцю всю пряжу, яка є, взяла спиці тросиком 2,75. У моєму бінгу заявлено, що я буду вчитися в'язати дві шкарпетки одночасно. Я хочу спробувати, що я почну вчитися в'язати дві шкарпетки одночасно. Я подивилася деякі майстер-класи, думаю, що в мене вийде. Під номером 3 я хочу розпочати в'язання для дітей-сиріт. Хто на моєму каналі, той знає, я вже в'язала ось такий виріб. Це набір, який складається із трьох виробів, тобто шапка, снуд і рукавиці. Це я взяла пряжу картопу в 100 грамах 300 метрів, 100% акрил і рекомендують спиці номер 4, 4,5. А це пряжа Alize Superlana. Я думаю, що ця буде в два складення, а ця буде в одне складення. Я взяла з собою спиці номер 3 і буду розпочинати в'язати ось такий набір.
І під номером 4 я беру з собою також шкарпетки. Шкарпетки – це завдання <clears throat> місяця серпня. В шкарпетковому сплескі 12 місяців треба зв'язати шкарпетки польові. Там було дуже багато різних пропозицій, і одна з яких мені підійшла, тому що в мене нема такої пряжі, про яку заявляв адміністратор. Я взяла з собою спиці 2,5, дві парі, і я знайшла в себе, я колись на стоку купляла 100% вовну. Тобто це все, це різні, це, по-моєму, Італія, це Німеччина. І що я хочу зробити? Я хочу їх поєднати і розпочати одночасно в'язати, тобто одночасно набирати і одночасно в'язати обидві пари. І хочу в цих шкарпетках спробувати ще п'ятку куток, тому що в своєму бінго <clears throat> я заявляла, що я хочу спробувати п'ятку стронг, я її вже в'язала, помідорка, я її в'язала, французьку в'язала, лінивий бумеранг в'язала, і в мене ще залишилася п'ятка куток. Отже, ось такі процеси я беру з собою, дівчатка. Не перемикайтеся. Ми з вами зустрінемося за хвилиночку у неділю, це вже буде у нас неділя, 10 серпня, і я вам покажу, як пройшов мій тиждень. Всім недільне вітанечко. Я підключаюся показати вам, який був мій тиждень і не тільки. І так, <clears throat> я хочу вам сказати, що я хотіла розпочати 4 процеси. Я їх всі розпочала, але не в тому порядку, в якому записувала. В понеділок я розпочала ось такий процес. Це у мене шапочка для дітей-сиріт. Взагалі-то це має бути такий набір із трьох виробів. Це шапка, рукавиці і снуд. Я вам заявляла про те, що я буду в'язати із цієї пряжі. Я, дівчатка, її не чіпала, а знайшла свої ж залишки, того що мені дуже хочеться їх все ж таки повив'язувати. Ось таку пряжу, і зараз я додаю. Я вже відв'язала до відвороту і 15 рядочків тіла. Це був мій номер 1, і це був понеділок.
Під номером 2, це у вівторок, я розпочала ось такі шкарпетки. Це шкарпетки для шкарпеткового сплеску. Треба зв'язати <clears throat> польові шкарпетки із вовни. Я знайшла в себе отакі, я вже вам розповідала. Це німецька і італійська пряжа, я їх поєднала, мені дуже подобається це поєднання. Я розділила, бо я спочатку така ділова думала, що я візьму з однієї сторони, з іншої, а воно як почало мотатися, я вирішила ні. Я їх розділила на рівні моточки. І яка моя задача? Задача в нуль вив'язати ось цю пряжу і цю. Чому? Тому що я вам скажу, хто зі мною, той знає, що я почала потрішки в'язати, ну, трішечки вас підніму, потрішки почала в'язати іграшки, і чорна пряжа, вона завжди потрібна десь вишити якусь мордочку, десь щось. Тобто, якщо залишиться в мене чорна пряжа, то це не страшно. А ось оцю пряжу хочу вив'язати в нуль. Це був мій вівторок. В середу я нічого не в'язала, я відвідувала лікарню в місті Одеса. А в четвер я приступила ось до такого набірчика. Я спочатку зв'язала шапочку, потім зв'язала царапки, потім зв'язала шкарпеточки. І на цьому мій четверг закінчився. Наступила п'ятниця. І в п'ятницю, як я заявляла, я хотіла зв'язати, ну, навчитися в'язати шкарпетки на дві шкарпетки одночасно. Дівчатка, ви знаєте, я вам скажу так. Якби мій шкарпетковий шлях розпочинався саме з цього методу, я би в житті не в'язала шкарпетки, наскільки я їх люблю в'язати. Перші два рядочка я думала, що в мене закипить комп'ютер. Да, потім вже все налагодилося і пішло краще. І зараз уже мені, ну, скажімо так, ну, навіть і подобається, тому що у мене залишки. Цей метод я буду в'язати, скоріше всього, застосовуючи до залишків. Дуже зручно. Так, перші ряди дуже важко, а потім ти під'єднуєш і в'яжеться в тебе все, тобі не треба нічого рахувати. В мене тут я відв'язала У мене ось ця перша пряжа в нуль, я її поділила на два клубочка і вже вив'язала в нуль. Потім я відв'язала по 5 рядочків резинки, тобто у мене тут 25 рядочків, і зараз йду хелікс і покажу вам все, що в мене залишається. І потім я буду підмотувати іншу пряжу і в'язати. Ну, спочатку не сподобалося, а тепер уже захоплює, тобто поки враження таке, як 50 на 50. І в суботу я дов'язала, вирішила таки зв'язати цей кардиганчик. Тобто у мене є готова робота. Вага цього набору складає 86 грам. Із них шкарпеточки 12 грам, царапочки 9 грам, шапочка 15 і кардиганчик 50. Взагалі 86 грамів і готова робота. В мене є ще ось отакий набірчик. Тобто я маю вже два набори для поспішайок. Мені захотілося в'язати, тому що в свій час в мене внук також був поспішайкою. А ще, дівчатка, хочу з вами поділитися тим придбанням, яке я придбала на цьому тижні. Мені прийшла посилочка з Тему. Ось виписала отаке для залишків, таку як корзинку, навіть не знаю, з таким отвором. Протягуєш ниточки і собі, якщо в тебе такі залишки, ну, досить зручно, коштує 78 гривень. Потім, хто зі мною, знаєте, що я розпочала періодично в'язати іграшки і кинулася, то того нема, то сього нема, то п'ятого, десятого. Тобто я взяла ось такі набори. Цей набір коштує 62 гривні, цей набір коштує 78 і це носики 59. Так, що я ще придбала? Я придбала ось такі спиці тріо, вони мені подобаються, вони завжди потрібні. Я придбала ось такий набір, хочеться в ньому розібратись і спробувати. Не знаю, коли це буде, але все ж таки буде. Спиці 48 коштують, а набірчик 68. І я придбала ось таку пряжу. Це опал. Коли я це все перевела, то мені пишеться, що це літній склад. Хочу сказати, що вони продавались ось так лотом. Я за ці два моточки заплатила 256 гривнів. Коли опал в нас коштує 300-350 гривень, ну, в залежності на якому сайті. Ось такі були мої покупочки на Тему, мені прийшли на цьому тижні. І таким був мій тиждень.
Дівчатка, я хочу вам, по-перше, подякувати за підтримку, за вподобайки, за коментарі. А також хочу вас попросити, щоб ви перейшли в інфобокс і підтримали всіх дівчаток, хто бере участь в цьому шаленому тижні стартів, а також підтримали мене і мій канал. Я з вами не прощаюсь, а кажу вам до слідущого відео, а воно буде зовсім скоро. Я маю дуже велику надію наступного тижня. Чекаю вас на своєму каналі.